Нерівність, яка містить змінну в показнику степеня, називають показниковою нерівністю. А нерівність, яка містить змінну під знаком логарифма або в його основі, називають логарифмічною. І показникові, і логарифмічні нерівності, як правило, розв'язання їх ґрунтується на властивостях показникової або логарифмічної функції, які дещо схожі в тому відношенні, що і одна, і друга функція зростає, якщо основа більша за одиницю, і одна, і друга функція спадає, якщо основа більша нуля, але менше за одиницю. І тому перше, що ми маємо зробити, це привести ліву і праву частини нерівності до однієї тієї самої основи. Друге – це порівняти основу з одиницею. Якщо основа більша за одиницю, то в показникових нерівностях при переході до нерівностей, зв'язаних з показником степеня, знак залишається тим же. І тим же залишається знак при переході в логарифмічних нерівностях до нерівностях, пов'язаних з виразами під логарифмами. А якщо основа менше одиниці, то, відповідно, знак ми маємо змінити. В логарифмічних нерівностях обов'язково ще повинні застосувати або звернути увагу на область допустимих значень. Отже, наприклад, розв'яжемо таку показникову нерівність. 3 сьомих в степені х у квадраті менше рівне, ніж 7 третіх в степені 4х мінус 21. Перше, що ми робимо, приводимо ліву і праву частини нерівностей до однієї тієї самої основи. Наприклад, до основи 3 сьомих. Тому зліва ми переписуємо, а справа 7 третіх – це 3 сьомих в мінус першому степені. Отже, далі в дужках я напишу 4х мінус 21, тому що при піднесенні степеня до степеня показники перемножаються. Таким чином, приведені ліва і права частина до однієї тієї самої основи. Наступний крок ми порівнюємо цю основу з одиницею. Так як 3 сьомих менше за одиниці, функція є спадною, тому при переході до показників знак нерівності змінюється. І ми пишемо х в квадраті більше рівне, ніж, я відкриваю дужки, мінус 4х плюс 21.
А отже, х у квадраті плюс 4х мінус 21 більше рівне 0. Ось таку далі нерівність ми маємо розв'язати. І будемо розв'язувати її методом інтервалів. Для цього розв'яжемо спочатку розв'язки рівняння, знайдемо його корені, добуток цих коренів мінус 21, а сума мінус 4, тому нам підходять числа мінус 7 і 3. Виставляємо ці числа на числовій осі. У нас зафарбовані точки мінус 7 і 3. І далі знаходимо знак нерівності справа. Для такої нерівності він буде знак мати плюс, далі чергуємо знаки. І так як ми розв'язуємо нерівність більше рівне нуля, то ми заштриховуємо ці проміжки, де стоїть знак плюс. Отже, ми бачимо, що це буде об'єднання проміжків від мінус нескінченності до мінус 7 включно, а потім від 3 включно до плюс нескінченності. Це розв'язок нашої показникової нерівності. За тим же самим правилом ми будемо розв'язувати і логарифмічну нерівність. Наприклад, запишемо нерівність такого виду. Отже, логарифм за основою 0,1 від х менше рівне мінус 3. Властивості логарифмічних функцій і способи використання цих властивостей можна подивитись відео відповідні, які в попередній темі пов'язані зі спрощенням показникових і логарифмічних виразів. Отже, зліва і справа ми зведемо до логарифма за основою 0,1. Тому логарифм за основою 0,1 від х переписуємо, а тут я пишу мінус 3. І дописую логарифм за основою 0,1 від 0,1. Фактично, я число мінус 3 помножила на одиницю. Від цього нічого не змінилося, але далі я оце мінус 3 число забираю сюди в показник. Тобто, переписавши, будемо мати ось так. 0,1 в основі, тут менше рівне, ніж логарифм за основою 0,1, а тут буде 0,1 в мінус третьому степені. Отже, далі ми привели вже до логарифмів з однією основою, тоді основу ми порівнюємо з одиницею. 0,1 у нас менше за одиниці, функція, відповідно, спадна, тому ми маємо написати, що х більше рівне, ніж 0,1, я запишу це так, 1 десята в мінус третьому степені.
Ну, і якщо це логарифмічна нерівність, то ми мали би ще записати ОДЗ, тобто х знаходиться під логарифмом, отже х має бути більше за 0. Але в даному випадку оця умова є зайвою, тому що ми вже маємо, що х більше за якесь додатнє число. Отже, звісно, воно більше за 0. Тому будемо розв'язувати тільки першу нерівність, і я запишу х більше рівне. Що робить показник мінус 1? Перевертає дріб, буде не 1 десята, а вже 10, 10 в третьому степені. Отже, х більше рівне, ніж 1000. Тому, якщо записати відповідь до даної нерівності, то це буде проміжок від 1000 до плюс нескінченності. Це буде розв'язок нашої нерівності. Як ви бачите, і там, і там способи розв'язання дещо подібні. Тому давайте ще розглянемо іншу нерівність. Розглянемо першу показникову нерівність і приведемо ліву і праву частини до основи 2. 4 – це 2 в другому степені, 0,5 – це 5 десятих після скорочення 1 друга, а 1 друга – це 2 в степені мінус одиниця, тому я записую ось таким чином. Менше. 0,25 – це 1 четверта, тобто 2 в мінус другому степені. 2 в мінус другому і далі помножити на 2х. Зліва ми маємо одну й ту ж саму основу 2, при множенні показники додаються. Тобто ми будемо мати 2 в степені 2 мінус х, що множиться на х плюс 3, менше, ніж 2 в степені мінус 4х. Отже, ми привели ліву і праву частини до однієї тієї самої основи 2. Так як 2 більше за одиницю, порівняли з одиницею, то знак не змінюється. І тому 2 мінус х на х плюс 3 менше, ніж мінус 4х. Ось таку нерівність продовжуємо розв'язувати. 2 відняти х у квадраті мінус 3х, перенесу плюс 4х менше 0. Тому мінус х у квадраті плюс х плюс 2 менше 0. Поділимо ліву і праву частини на мінус одиницю, поміняємо знак нерівності і будемо мати більше за 0. Далі розв'яжемо рівняння х в квадраті мінус х мінус 2 дорівнює 0. Можна розв'язувати через дискримінант, можна використовувати теорему Вієта. Добуток коренів мінус 2, їх сума 1, тому нам підійдуть числа 2 і мінус 1. Виставляємо їх на числові осі, мінус 1 і 2.
Знак нерівності плюс, от цю ми нерівність розв'язуємо, мінус плюс, і більше нуля там, де стоїть знак плюс. Отже, як ми бачимо, це проміжки від мінус нескінченності до мінус одиниці, а потім від 2 до плюс нескінченності. Розв'язуємо логарифмічну нерівність. Приводимо ліву і праву частини до основи 9. Отже, логарифм за основою 9 від 2х мінус 1 менше рівне, а тут я дописую логарифм за основою 9 від 9. Тому логарифм за основою 9 від 2х мінус 1 менше рівне логарифм за основою 9, забираю одну другу в показник, це 9 в степені 1 друга. Привели зліва в нас логарифм за основою 2, справа логарифм за основою 9. Основа 9 більша одиниці, отже, знак нерівності не змінюється. Ми пишемо 2х мінус 1 менше рівне 9 в степені 1 друга. Що це таке 9 в степені 1 друга? Це корінь із 9, тобто 3. І дописуємо область допустимих значень, тобто 2х мінус 1 більше 0. Тут уже ця нерівність не є зайвою, тому далі ми продовжуємо розв'язувати систему нерівностей. Отже, 2х менше рівне 4, а тут 2х більше одиниці, тому х менше рівне 2 і х більше 1 другої. Отже, якщо писати відповідь, то це буде проміжок від 1 другої до 2 включно.